Смачного ранку вам, друзі! Сьогодні у нас картопля по-селянськи. І не дивуйтеся, смажити її будемо на дискові із борони. Коли природа кличе на пікнік, ідемо до музиканта Євгена Дудника. Євгене, доброго ранку!
Доброго ранку знову разом, знову ми на телеканалі Лтава, да? Не переключайтеся, залишайтеся разом з нами.
І знову нам сьогодні буде смачно.
Буде така справжня по-селянському картопелька. От ми вже підготувалися з хлопцями, почистили її тут хлопці. Тут Константин нам зробив такі з бороночки, таку сковороду. Ну, перш ніж розпочати її готувати, нам потрібно підготувати сковороду. Да? Беремо сальце, розрізаємо на половинку тобі, половинку мені, да? І ріжемо сальце на невеличкі кусочки.
Угу.
Туди беремо сальце і ложимо на сковорідочку. Даємо Константину лопаточку. Константин буде смажити вам картошечку сьогодні. Ну і додаємо олієчки. Вижарюємо, знаєте, сало в олії. Тепер готуємо картоплю. Картопельку ми ріжемо на чотири частинки. Тобто перерізаємо так раз і отак.
Ага. Шматочки такі величенькі.
Шматочки будуть у нас величенькі, да. Ну, як длинненька картошка, то ми її можемо напополам перерізати.
Картопля теж селянська.
Ну, то як? Власноруч посаджена. Як от у ресторанах вже готові картопля по-селянськи. Але там вже, знаєте, відкрою, відкрию вам секрет, вони її готують з замороженої картоплі і не чищеної. Ну, ми почистили її, тому що вона була гарнюсенька, красивусенька.
Чим вам не ресторан?
Да, ресторан.
Під відкритим небом.
Ресторан під відкритим, під відкритим небом будемо готувати зараз, але до картошечки ми ще ж повинні щось приготувати, да? Тобто ми до картошечки ще приготуємо помідорчики гриль такі зробимо, да? І будемо використовувати як і до картопельки, так і до помідорчиків гриль той соус, що ми готували в минулій програмі.
Ага. Із часнику, базилік, оцет.
Часнику, базиліку, ліки і оцту, да.
Сало ми не знімаємо, там залишається сало.
Да. Шкварочки буде такі шкварочки.
На дискові.
Картопелька вже готова, да? В тебе, в мене, тобто ми можемо її вже йти і скидати в чан, в диск. Готуємо, ще крім того, готуємо часничок. Підкидаємо трішечки уголька. Віронько, як смажиться картопелька, ось ти подивися, бачиш? Справжня буде картопелька по-селянськи, вже підрумянюються бочечки. <laughs> Вже вона буде скоро такою смачненькою. Смачнусенькою, смачнусенькою, манусенькою, манусенькою. Ми забули її трішечки підсолити.
Готуємося приготувати помідорчики гриль. Да? Беремо помідорчик і розрізаємо на три частинки. Да, оскільки помідорчики у нас дуже, вони такі водянисті, то будемо готувати їх на сіточці і викладаємо помідорку.
А картопля смажиться.
А картопелька смажиться, да. І давай з тобою трішечки нашинкуємо петрушечки.
А звідки взяли цей рецепт картоплі по-селянському? В селі?
В селі. Від серця, воно ж у нас село. Від серця до серця, від картопельки до картопельки, від села до села. Так і народився рецепт нашої картопельки.
По-селянськи.
По-селянськи, да, ще трішечки перчик мій притрусимо. Висипай сюди зелень. Солим, перчим, наливаємо олійки. О, помідорчики трішечки пропікаються. Чуєш, уже пішов ароматик часничку. І тепер беремо картопельку, да? І складаємо її. Так, картошечку зібрали. Перемішуємо. Ложимо картопельку по-селянськи. Ложимо два помідорчики.
У нас літо не тільки на вулиці, а й в тарілці.
І, і поливаємо помідорчики цим соусом. Зараз будемо куштувати, що ми наготували.
Євгене, дійсно, дійсно по-селянськи, так щедро, ситно.
Помідорчик.
А соус додає пікантності. Запрошуємо на картоплю.
Запрошуємо всіх на картоплю.
Аби приготувати такий сніданок, багато не треба. Збираємо друзів і йдемо на пікнік. На розігрітій пательні, у нашому випадкові на дискові із борони, підсмажуємо нарізане середніми шматками сало. Доливаємо рослинну олію. Почищену картоплю розрізаємо на четверо і відправляємо на диск. Періодично перемішуємо, солимо, перчимо. Якщо ви любите часник, його можна подрібнити і відправити до картоплі за кілька хвилин до готовності. У посудині для готової картоплі перемішуємо нарізаний часник, петрушку, олію, сіль і перець і з'єднуємо із підсмаженою картоплею. До такого гарніру чудово підійдуть помідори-гриль із соусом.
Нарізаємо помідори кільцями приблизно на три частини і смажимо на барбекю. Для соусу перемішуємо дрібно нарізані часник та базилік із оливковою олією, оцетом, чорним перцем і сіллю. Прикрашаємо наш сніданок зеленню, додаємо соус і готово! Вам повинно це сподобатися. Сьогодні ми готували картоплю по-селянськи на дискові із борони і помідори на грилі разом із Євгеном Дудником та ансамблем «Живі барабани». Ви можете готувати з нами. Надсилайте рецепти своїх фірмових страв на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. Смачного!